Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Хаос, паніка та гігантські черги. Південь Європи поринув у пітьму одразу у кількох країнах із невідомих причин сталися блекаути. Відключення світла зачепили Іспанію. В столиці Мадриді через це навіть повністю паралізували рух метро та приміських електричок. Аеропорт працює з перебоями, ресторани та кафе теж залишилися без світла. Довелося навіть перенести матч із тенісу. Місцева влада закликає громадян не тероризувати надзвичайні лінії, які вже й так перезавантажені дзвінками, поки електрослужби намагаються врегулювати ситуацію. У Португалії так само, як і в Іспанії, закрилася підземка і не курсували потяги. По всій країні перестали працювати світлофори, тому на дорогах утворився автомобільний хаос. Люди масово шикуються в черги до банкоматів, аби зняти хоч трохи готівки. Зачепили блекаути також частину Андори та Франції. Причини такого всеосяжного відключення електрики одразу в кількох країнах іще з'ясовують. Аж згадалися наші блекаути і наскільки у нас, до речі, якось виважено і спокійно до цього ставилися люди. Мої колеги.
Україна потрохи, але виходить із темряви. Це була неймовірно тяжка доба і для людей, а надто для аварійних бригад, які доклали надзусиль, щоб подолати наслідки ворожого удару. Адже після чергової масованої атаки російських терористів на критичну інфраструктуру напередодні майже вся країна була знеструмлена. Зник зв'язок, зупинився електротранспорт, метро і залізничні потяги, а деякі міста і цілі регіони опинилися ще й без води і тепла. Що ж на тепер вже вдалося відновити, розкажуть наші кореспонденти.
Через руйнівні рашистські обстріли на Львівщині мати електроенергію одномоментно поки може лише третина населення. Решта сидить без світла. В області запровадили графіки погодинних і аварійних відключень. Є проблеми зі зв'язком. Така ситуація через влучання в об'єкт критичної інфраструктури.
Станом на зараз подається тридцять відсотків електроенергії до споживачів. В основному це є інфраструктура міста, яка забезпечує життєдіяльність міста. По лінії водопостачання подаємо сто відсотків.
Дехто з мешканців може обурюватися, що деякі будинки мають напругу, деякі не мають. Це пов'язано в першочергово з тим, що об'єкти критичної інфраструктури не мають прямого живлення в більшості випадків, а від них ще паралельно живляться інші споживачі.
Але львів'яни шукають можливість працювати далі у кав'ярнях та крамницях, підключають дизель-генератори, але розрахунок тільки готівкою.
Викручуємося генератором. На жаль, ми не можемо прям все підключити обладнання, але ну, варимо фільтр каву, Газова плита працює, тому можемо приготувати якийсь теплий сніданок.
На Львівщині розгорнули близько півсотні пунктів незламності, а також у самому місті діє вісімнадцять пунктів обігріву, які теж живляться завдяки дизель-генераторам. Ось один із них. Мешканці працюють за ноутбуками, заряджають гаджети. Також тут можна випити чаю, кави чи перекусити.
Зараз в квартирі немає світла по всьому району, тому я прийшла ось підзарядитись. Сьогодні перший раз, і я думаю, що я сюди буду тепер регулярно приходити.
У Львові школи і садочки працюють, та у випадку, якщо електропостачання не буде цілу добу, роботу призупинять. У місті не працює вісімдесят відсотків світлофорів, на складних перехрестях є регулювальники. Львів без електрики, але зі світлом всередині і впевненістю, що зиму перезимуємо.
В Одесі і досі темно. Світло є хіба у десяти відсотків абонентів. Насамперед це критична інфраструктура, зокрема помпувальні станції та лікарні, а також будинки, що з ними на одній лінії. Решта осель досі без електрики. Водопостачання в місті уже відновили. Тепло також є у більшості будинків. Аби зменшити навантаження на енергосистему, в місті не працює електротранспорт. Напередодні знеструмлені трамваї та тролейбуси зупинилися хто де на своїх маршрутах. Водії залишилися в холодних салонах. Одесити носили їм гарячі напої, їжу, навіть теплі речі. Тих містян, в кого ще немає електрики, запрошують у пункти незламності. Там є гарячий чай та розетки.
Вже другу добу сюди йдуть люди, людей дуже багато. Пункти будуть працювати доти, скільки це буде потрібно.
Запрошують до себе кав'ярні та магазини, що працюють на генераторах. Щоб зарядити гаджети, люди стають у великі черги. Їх вдається зарядити хіба частково. І ще в місті великі проблеми із зв'язком. Треба шукати місце, де можна вловити сигнал. Але містяни кажуть, готові терпіти незручності і на терористичний шантаж Росії не піддадуться.
Я не хочу жить под русскими. Они здесь никто и звать их никак. Сколько надо, сколько будем терпеть.
Это не так дискомфортно, как тогда, когда мы сидели в марте месяце в подвале в Николаеве. Все что угодно, но хочется, хочется, чтобы мы победили. Хочется победы, хочется мира.
Поліція посилює патрулювання, особливо у темну пору доби. В години пік на перехрестях стоять регулювальники. У мережу потрапило відео, як патрульний розрулював рух під страшенною зливою.
Ми слідкуємо за станом на дорогах нашого міста. Зранку це патрульні поліцейські, які працюють на лінії, а ввечері ми виводимо додаткові екіпажі, які знаходяться біля перехресть складних, аварійно-небезпечних.
Ну і одесити не були б одеситами, якби із найскрутнішого становища не знайшли найдотепніших виходів. В соцмережах поширюють відео, де жінка сушить волосся феном у супермаркеті. В підземному паркінгу працює імпровізований манікюрний салон. А одеська родина гріє ковбаски на вечерю, поливши їх віскі та підпаливши. В чатах будинків повно пропозицій купити харчів та донести сумки на верхні поверхи, поділитися кавою, чаєм або й просто окропом.
Протягом дня енергетики заживили сімдесят відсотків критичної інфраструктури Дніпропетровщини і повернули світло у двадцять відсотків осель. Зараз відновлюють роботу водоканалів. Транспортного колапсу теж вдалося уникнути. Замість електротранспорту напередодні вивели автобуси та маршрутки. Сьогодні трамваї і тролейбуси вже курсують, щоправда, з більшими інтервалами. Складніше було із залізницею. Деякі потяги затримувались на понад дванадцять годин. Сьогодні затримки мінімальні. Лікарні міста працювали на генераторах. В одному з пологових у режимі повного блекауту народився хлопчик.
Ми маємо в області двісті дев'яносто вісім генераторів тієї чи іншої потужності для забезпечення роботи пологових відділень, для забезпечення роботи операційних, для забезпечення роботи відділень реанімації, важкого обладнання, це комп'ютерні томографи, М Р Т і обладнання для реанімаційних відділень.
В області запрацювали пункти незламності, їх має бути близько двохсот.
У нас е, завчасно вже була підготовлена певна кількість продуктів, е, запас води, е, одноразова посуда, тобто все для того, щоб людина могла прийти сюди і зігрітися.
Катерина прийшла із чоловіком, щоб підзарядити телефон і побути в цивілізації. Домашніх улюбленців тут теж приймають.
Немає електроенергії, немає води, е, є тільки газ, але е, <laughs> цього недостатньо для того, щоб нормально функціонувати. Ми прийшли з нашим котом, м, ми не залишимо нашого улюбленця вдома самого.
У Дніпрі та Кривому Розі діють пункти видачі технічної води. Там ажіотаж, на всіх її не вистачає. Люди стараються ділитись і сподіваються, що підвезуть іще.
Перед нами набирало по п'ять-шість баклажок, а нам хоча б оце. І то це на двох набираємо, щоб було хоч щось.
В регіоні тривають відключення електрики за графіками. Анастасія Невірна, Марічка Кужик, Олена Черняєва, Владислав Комишин, Т С Н один плюс один.